Більшість людей живе від зарплати до зарплати і навіть не задумується про те, що можна жити інакше і що треба жити інакше. І я була в тому числі. І знаєте, тут така цікава штука, що тут не питання в тому, яка в тебе зарплата, бо коли в мене була зарплата $300, то я її витрачала всю. І коли в мене зарплата була $3000, я також витрачала її всю. Бо це не залежить від розміру зарплати, це залежить від твого мислення. Ми думаємо, що окей, коли я буду більше заробляти, тоді я почну відкладати, тоді я почну донатити, тоді я почну благодіяти і почну віддавати свої борги. Але це так не діє. І я хочу поділитися з вами формулою, яка допомагає і допомогла в свій час мені, як вийти з цього стану, коли ти живеш від зарплати до зарплати і не знаєш, як вийти з цього кола. Що роблю я зараз? Коли приходить до мене зарплата, яка б вона не була, я розподіляю її на частини. Я хочу сказати вам, що це зовсім не урок фінансової грамотності. Ні, ви можете прочитати книжки Роберта Кійосакі, ви можете прочитати книжки Бодо Шефера, які є чудовими книжками по фінансовій грамотності. Але я поділюся з вами формулою, яка працює зі мною. Як мені зручно розподіляти свої доходи і як я вийшла саме з отого колеса. Коли приходить до мене зарплата, то 30% я відразу відкладаю як недоторканні. Немає значення, яка у вас зарплата. Я вас прошу, не починайте зараз думати, що як я можу з 10 тисяч почати відкладати. Можете. Якщо не можете зараз 30, візьміть лише 10. Ви точно це можете, ви побачите. Зробіть так один місяць, і ви побачите, що у вас так само на все вистачає. Ви ні в чому себе не обділили. Повірте. Так от, як я користуюся цими 30%? 10% я віддаю на благодійність. Так я привчаю свій розум, що в мене вже є багато, і я можу, і я готова ділитися. Якщо я буду показувати це своєму розуму, то в мене буде ставати лише більше. Так що благодійність – це допомога не лише комусь іншому, це допомога і собі в майбутньому. Ми ніби як інвестуємо в своє майбутнє. Далі, 10% я відкладаю на свою фінансову подушку.
І нехай вас навіть не смущають якісь оці маленькі, здавалось би, суми, які ви зараз можете відкласти. Навіть якщо це будуть 100 гривень, 200 гривень, це все одно створить у вашому розумі такий відбиток, що ви вже це можете, ви будете спокійніше себе почувати, ви будете впевненіше себе почувати, я вам гарантую. Якщо ви хоча б місяць поробите цю практику, це дасть вам такий заряд енергії, такий заряд впевненості. Ви, просто от, мені хочеться сказати, перевірте і тоді розкажете, тоді поділитеся своїми думками. І 10% обов'язково мають іти на закриття боргів, якщо вони у вас є. На жаль, я знаю дуже багато людей, в яких є кредити, які користуються кредитами. І знаєте, що найгірше? Що більшість цих людей, вони навіть не планують їх віддавати. Бо здається, що означають мої 100 гривень на кредитку, якщо я винна там 10 тисяч. І цим самим ми своєму мозку показуємо, що нам не вистачає, ми живемо в нестачі. І коли ви так робите день за днем, місяць за місяцем, то на яку іншу ситуацію можна розраховувати, розумієте? А коли ми будемо вчити свій розум, що ось я закриваю, так, нехай це навіть зараз і не така велика сума, але я вже готова, я хочу. Ваш намір вже базується не на тому, що в мене нестача і я не маю з чого віддавати, а ваш намір інший. Ви хочете закрити кредити. Ви хочете залишитися і жити без боргів. Розумієте? Тому попрактикуйте цей спосіб хоча б декілька місяців і обов'язково напишіть в коментарях, що ви про це думаєте.